Коли прийде закінчення війни? Земля втомилась сльози проливати від наслідків жахливої війни. Квітучий край наш змушений страждати, і люди всі вмиваються слізьми. О синє небо, змилуйся над нами, ридає гірко стомлена земля. Топились люди від прориву дамби, далеко хвилі несли їх тіла. О Господи, яви нам свою милість, на крик молитви нашої прийди. Оскільки їх, нужденних, залишилось без даху і без хліба, і без води. Нам не байдужі їх сердечні рани, страждаємо ми разом із людьми. О Господи, озвуч нам свої плани, коли прийде закінчення війни. Який наш край пройшов випробування, розбиті гнізда, долі і серця. О, дай Господь, пройшовши ці страждання, Твою пізнати волю до кінця. Можливо, ми не та ще наречена, що має чисте серце і вуста, що Господу покірна і смиренна, і що подібна серцем до Христа. Напевно, нам потрібна ще плавильня, щоб нас від всяких домішок звільнить, коли війна змінити нас безсильна. Що має статись, щоб нас пробудить? А в небо не війде ніщо нечисте, те, що погрязло в суєті суєт. Давайте підійдемо до Бога ближче і серце віддамо Йому своє, бо ж саме так Йому ми обіцяли, як промовляли «вірю» і «люблю». Чому ж байдужі ми до ближніх стали, згадаємо ж обіцянку свою. Помножимо молитви і моління, любов'ю переможемо всяке зло, щоб Бог нам дав своє благословіння і закінчення воєнних дій прийшло. На всій планеті радість тоді буде, коли настане цій війні кінець, і поспішать до храмів Божих люди озвучити хвалу своїх сердець. Амінь.